Друзі, ще один виконаний об'єкт командою SV KAMIN. Хто пам'ятає, реконструкція будинку, люди роблять ремонт. Основне опалення буде підігрів підлоги і взяли за основу ось такий кутовий камін. Дизайнер спочатку намалював пряму топку, але порадилися і обрали ось таку красоту. Кутовий камін від українського виробника Гаврилів та Сини. Середина у нас чавунне чорне футерування, дуже круто виглядає, дуже гарно горить. Обудова силікат кальцію, та як кімната тут невелика, тому вибрали ізолятор. В кімнаті за стіною тут буде господарська спальня. Зробили дві решітки, одна для забору повітря, друга для повернення теплого повітря. Так як другий поверх є житловий, вивели ще один рукав для догріву верхнього поверху. Ось так виглядає через тепловізор наша обудова. Ось такою температурою є вихід з решітки над каміном. Ось такою температурою є вихід в господарську спальню.